Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, Сьогодні у нас четверте вересня і вирішив я зняти відео про е, те, що, ну, про те, до чого ми дійшли. Е, Десь приблизно, друзі, ну, десь підрога, десь тиждень, тиждень з половиною назад вирішив я зробити ось тут у нас на цій пасіці ну, ревізію по тому, чи багато ще потрібно загодовувати бджіл, чи не багато і тому подібне. Друзі, пройшовши одинадцять сімей, ну це я пройшов ось ті дерев'яні вулики, що у нас є, і е, два або три із е, пінопластових вуликів. Е, друзі, це мене зайняло часу десь приблизно дві години. Сонце пекло, тепло було дуже. І це кожну сім'ю одну порамочну я передивлявся. І, друзі, подумав я собі, що ну, це не, не дуже такий варіант нормальної роботи, тому що, кажу, стільки я пройшов одинадцять сімей, і пройшло, зайняло в мене це дві години часу. Думаю, я собі, потрібно все ж таки зробити е, також, як би сказати, якісь ваги на пасіці, щоб можна було зважувати вулики. Ну, так як вже в Ютубі є про ваги, як зважувати вулики і тому подібне, то десь щось трішки піддивився, десь щось сам свого зробив, і зробили ми ось таку приспособу для зважування вуликів. Е, ну, це, друзі, приспособа така похожа, як е, у Ігоря Матковода, ну, хтось вже, напевно, бачив це, але трішки я її пере, ну, зробив під себе. Е, ну, зробили ми як, бачимо, ось у нас труба, тут знизу ось такий, якби, ну, така навхрест зварені уголки, щоб воно стояло. Друзі, це у нас, ось бачимо так, воно у нас виймається для транспортування, щоб було менше міста занимало, а щоб труба в трубі не просідала, просто тут ось так приварений цвях. Ну, просто приварений, щоб, як би сказати, ось зараз. Ось так, щоб було ограни... ну, якби, о, ограничитель, до якого місця він спускається. Ну, тут у нас також приварена зверху кусочок труби. Ось так. Тут кусочок труби, в неї забитий кусок е, якби стержня такого. І такі дві вушка, на що вже прикручується сам цей важіль, яким важити. Ну, ваги у нас ось такі.
Такі ваги до п'ятдесят кілограм вони у нас. Вони у нас тут. Ось так вони капчаються і вже закапчуються за те, на чому підвішений вулик. Е, друзі, вулики ми, ну, з самого початку пробували підвішувати е, якби один уголок спереді, один уголок ззаді і так за один той. Але, друзі, щось мені воно якби і піднімало той вулик, ну, е, здавалося мені, що воно якось, ну, небезпечно, так, що може вулик впасти або ще щось. Тому я вже потім зробив ось звичайні два бруски. Ну, плюс-мінус по е, ширині вулика, ну, чуть-чуть більші за вулик, щоб вони виходили за краї. І до них прикрутив ось таку, такий, як би сказати, ремень. І як це працює? За, з одного краю вулика поставили, з іншого, це, як би сказати, підставка на вулик. Потім це коли підставлено на вулик, ось так ці ремені два складаються. Тут закапчуємо карабін і вже ось таким макаром якби піднімаємо цілий вулик ось цим механізмом. Е, друзі, скажу, ну, е, як би сказати, відео більш не про цей механізм, тому що це зробити то не, не потрібно там великого, великої голови. А відео більш про те, що, ну, все ж таки дійшло, так я собі подумав, і, ну, дійшло до мене таке, що все ж таки потрібно е, як можна упрощувати собі роботу. Тому що, друзі, ось цим, цими вагами, цим всім механізмом, приспособою, е, всю пасіку я переважив десь приблизно за, ну, годину з половиною, десь так приблизно. Всю пасіку я переважив і дізнався е, вагу кожного вулика. Я не важив вибірково, тому що це в нас перший рік, е, такі якби експерименти, і потрібно мені було зважити кожен, ну, кожен один вулик. І чому кожен один вулик також ще важили? Тому що на даний момент у нас не є всі сім'ї одинакові, однотипні, що, наприклад, в всіх сім'ях по вісім рамок. Є у нас десь відводки по чотири рамки, десь є по п'ять рамок, десь є по шість рамок вулику, тому переважував всі вулики. Друзі, для себе вирішили так, що вулики зимувати будемо відправляти в зиму вагою приблизно двадцять п'ять двадцять сім кілограм. Е, ну, не знаю, правильна це вага, неправильна. Можливо, хтось має, як би сказати, практику на цьому, то якщо хтось має практику, яка вага повинна бути у зиму, щоб добре бджілки перезимували, у коментарях можете написати. Е, ну, для себе ми, кажу, вирішили, що восьмирамочник, повний вулик рамок, З бджілками все повинен бути двадцять п'ять двадцять сім кілограм. Ну і вже із цієї ваги будемо собі підбир... ну, не підбирати, а вже вираховувати, наприклад, скільки повинен важити чотирирамочний відводок, п'ятирамочний, шістирамочний і так далі. Друзі, як би сказати, на днях, можливо, завтра або післязавтра будемо також переважувати вулики, щоб ну, для себе зрозуміти, потрібно їх ще годувати чи не потрібно. Ну, скажу так, що здається мені, тому що після того зважування, коли ми їх зважували, ми вже давали три рази сироп бджілкам. І думаю, що основну... Так, друзі, перегрівся у нас телефон, на чому я зупинився. Кажу, що після того зважування ми вже три рази дали бджілкам сиропу. На днях будемо зважувати повторно, тому що здається, що основна маса вже буде загодована. Ну там, можливо, залишиться там п'ять-шість сімей, яким ще буде потрібно там підляти трішки сиропу, але це таке. Друзі, думаю, що будемо зважувати і покажу, як вже на роботі працює цей механізм, як воно важить і тому подібне. І, ну, покажемо, які сім'ї, як у нас важать. На цьому поки що все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до зустрічі.